включила аварійку і стала а на одну хвилинку. На пішохідному переході. Там просто Ви розумієте, аварійка для вас Я розумію. з Я вибачаюся, більше так не буду. Я розумію, що вибачаюся, просто наступний раз майте на увазі. Добре. Роби, просто поперечні? не було де стати. Не, ну, розуміє, ну, що, на, на посад, я розумію, що вона я вона була з тої сторони, з тої сторони. Ну, мені не треба не було, було посадити. Ні, ну, ми розуміли, вона була я... Добре. Просто наступний все. раз майте на увазі. Добре, все. Дякую. Дякую. Приємного дня. Вам також. Нет, до перекрестка. Зона дії знаку до спортивного... Это розворот, вот перекрестя наступ. Я був міського голови, тримав мене 45 хвилин. Ну, я був помічник народного депутата, чому я приїжджаю на прийом. А, а помічнику народного депутата можна порушувати право? депутату. А я не знаю, чим я порушую. А я подивіться мені. от знак. Бо зна... це пішохідний переход. Я зрозумів. Я вибачаюся, я приїхав, тут не було достатньо, я думав, що я забіжу тільки. Я Приїжджаю сюди по справах, і я розказую тільки не своїх. я зв... І я немає, прийшов, не... на прийом ну, до... до... Ну, від... Немає справи. різниці, хоч до самого президента ви під'їжджаєте, але ви не маєте Шо? права порушувати право морозного рішення. Водії просто будуть я змушені. Змушені їздити, я проводжу цим створювати небезпеку. Я пробачаюся, я за час приїжджав, я тут звертав увагу. Забонявся тут. Я одноразово. Як помічник зворотку, я Я зрозумів. пойду. Ви просто цим самим заважаєте людям. За людей заважаєте людям. Поїхали. я не звернувся. Просто ми вже тут неодноразово приїжджали, Ми для вас почепили. Але ви мене перший раз побачили. Але мені сказав, я скажу, міський голова, значить, я позвонив і сказав, на 15 хвилин. я Рівно у нього 8 хвилин був, а сидів у нього у прийомні годину. Ні, ви немає. Я розумію, ви порушили. Більше такого не буде. Це суттєво звертатися. Це суттєво. Якби це було таке порушення, яке ми могли б доб... обійтись тільки усім зауваженням, і б були інші питання. А просто розумієте, ви тут автомобіль дуже довго знаходився і створював небезпеку думав... і для пішоходів. Нє, до ви... Я не стояв на пішоході. Ні, то ви стояли, то ви просто заважали руху транспортному засобі, який в свою чергу мав рухатися, по пішоходному переході рухався. І цим самим створював небезпеку я, для я пішоходів. Я зрозумів. Я думав, що я було 8 хвилин не більше. Сам... Сам статті 122 частини першої Не передбачає попередження. Вони передбачають тільки адміністративну відповідальність. Ну, я не знаю, я знаю, що це суддя розглядати знає. Так що, от. Ну, я кажу, я просто це, це з нормаських процедур і доведеться. Ну, 20 доведеться і не те. Хтось затримано півтора години. Зрозумійте, будь ласка, якби ви не порушили, вас би ніхто не затримує. А мені наша у нас буде, я її викину потім. Вашу заплату штрафу, все? Сплатите, сплатите, Да як же наші? Там реквізити вказані для сплати штрафу, а вам буде зручніше з постановою заплатити штраф. Нема питань. Если кнопка аварийки ведь меняет все правила. Конечно. Мне так что что-то поломалось, можем эвакуатор вызвать. Спектр патронов полиции, как я к Андрею говорю. Порушуйте дорожнього руху, а саме стоянка, зупинка транспортизації. Там не знак, зупинка, заборони. На... До першого перекрису. Будь ласка, ваш. Я вашу. Більше не навчайте, будь ласка. Так, ми ми розуміємо. Розуміє. Розуміє. Скажіть, що будемо робити? Складати постанову. складайте. Дайте, будь ласка, посвідчення водія. Добавайте. Добавайте. Да ну, ні, ну тут. За эту машину, ты что, что? За эту машину чья? Что я тут добавил? Что там маємо, не трогає? ну тут же как минимум. Складайте, складайте. сам посичні потеряють паспорт. Шановні, шановні, будь ласка, приїхали. А что там? А что с камерой? Журналист. Что? Журналист. Что? Журналист. А что журналист? Ну, потому что журналист. Ну, вы предъявите... Обычайно, обычайно, обычайно. Кто, кто нас будет снимать? Вас снимать никто не будет, а видеофиксацию да. будет делать. Да, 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 да. Вот видите, все. Запишите, пожалуйста. Записывайте, это не мало. Ну тут не видно, яка на ну, да. пішли ну, ну, же... не на світ. У нас ліхтар ми зараз. я я включу, включу, включу. Будь ласка. В основному мають бути київським. Заповнення, воно було так, як треба. Правильно? Ви маєте право надавати будь-який пояс. А як вона піде? Чи на суд, чи на цей, да, в яких ситуаціях? ж описати все, правильно? Звичайно. Чи не правильно? Не, маєте право. Так? Щоб попросити... Зараз, зараз, зараз. Я сами не можем. Вас буде кошло, Вас буде копі. Я, я не, не... в регіоні. Я не документ. Не... Я... Так де... воно перебувається на копі. Правильно, да? перебувається на Суть, суть копі. Запишіть нас, суть. Дивіться, дивіться, я вам написав да, суть Подій де... Будь ласка, не красите, у вас буде копі. Я пише тут, і тут я ж знаю. Ми тут не, тут, не треба кровати. Ну, ну, я не буду вас буде кресли? Я нічого не порчу. Будь ласка, дайте не відповідальність. А для чого це креще? Будь ласка, так що? Я тільки повний, пошукай. З літа. А для чого це пишете? Ну давайте, давайте, може в лікаря, далі. Чановник, будь ласка, лізня. не пишіть, це документ правильно. Поставте до... два підписи і все. Шановний, будь ласка, нічого не лікаря. Більше я нічого не креслю. Шановний, я вас попрошу, ну не...